Добрий день, любі друзі. Дуже давно я збиралась хоч щось для вас записати. Я вас бачу, я вас читаю. Все добре. Дуже скоро я стану мамою назовні, як я це називаю, бо я вже точно мама всередині. Скоро народиться мій синок. Буквально 4 дні, і ми вже чекаємо його появлення. І в мене буде така двохмісячна глибока декретна відпустка. Ну, насправді ця відпустка почалась десь з середини вересня, тому що я просто вже інтелектуально не вивозила те, що відбувається. Завершила клієнтів поточних. Ще одна клієнтка з останніми сесіями проходить зараз. І що я вам хочу сказати? Якщо я вам потрібна, я буду на зв'язку з січня приблизно. Я точно вийду в січні на зв'язок. Точно в новому стані, точно з новою кількістю енергії. Що б там не казали про вагітних жінок та молодих матусь, що після народження весь треш тільки починається. Я жіночка брава, тренована, я виростила 3 молодших братів і сестер, я прекрасно знаю, який буде треш, і я знаю, як його нівелювати. Насправді, про материнство я дуже хочу записати відео не такого формату, а нормального, великого. Тому що так багато упереджень навколо цієї теми. Але зараз не про це. Я точно знаю, що мене розкриє народження дитини. Я дуже цього чекала, я дуже цього хотіла. Весь минулий рік я ходила і плакалась через те, що війна, та як дитина, та ми не зможемо, та я не готова. І мені реально снилося весь минулий рік, що я вагітна, що я годую, прикладаю до грудей дитину. І ось в цьому році віщі сни стали яв'ю. Я продовжую готувати для людей курс про здоров'я, курс реконструкцію здоров'я. Я постійно хочу його вдосконалювати. Ну, це, знаєте, я не відхрещуюсь від того, що в мене немає проблем. Я теж перфекціоніст, я теж інколи постраждиваю синдромом самозванця, і це нормально, в принципі, тому що реально мені на щось не вистачає знань. Я йду їх шукаю, потім доповнюю той продукт, який я хочу зробити для вас. Тому що, як на мене, він має бути so incredible.
Я дуже хочу, щоб українці піклувались просто про своє здоров'я і не на стадії захворювання, яке прогресує, тому що цим займаються лікарі і це складніше, а в форматі превентивних заходів. Я завжди з 17 років свідомо займалася профілактикою здоров'я. Ну, насправді я лікувала багато своїх негативних станів, і я їх вилікувала. І це не складно насправді. Просто треба знати себе, свій організм та що і як в ньому пов'язане. І для мене це дуже важливо, тому що я бачу, як людям важко, і як людям важко без базових навичок психіки. Люди кажуть, ми стомлені від війни, люди, які живуть в безпечних умовах більш-менш. І це теж зрозуміло, про це треба говорити. Нам не потрібно порівнювати стрес, хто на війні на нульовому рівні, ну, на нульовій лінії, на першій, другій, третій, хто в Польщі в евакуації чи в Нідерландах, хто в прифронтових зонах, хто в Києві, хто в Ужгороді. У всіх є свій рівень стресу, у всіх є свої базові дані. І тільки від них треба відштовхуватись. І мені дуже хочеться, щоб подальша моя робота вона була направлена на об'єднання та на любов. Ні, знаєте, навіть не так. Спочатку на доброту, потім на прийняття, потім на любов, а потім на об'єднання. Якщо ви покумекаєте стосовно цієї ланки, чому саме так, то ви зрозумієте, чому так. Спочатку доброта, а до доброти це відкритість, а до відкритості це бути в спокої з самим собою, в першу чергу, а потім вже ми проявляємося на зовнішній світ. Так, я сподіваюся, вам мене гарно чути, бо в мене відкрилось вікно, а там трошки шумно. Ну, це вже деталі. Так от, я вас закликаю, поки я ще не буду так часто і регулярно на зв'язку, в контенті, в блозі. Я знаю, що я давно обіцяла, що я буду це робити, і я визнаю, що обіцянки-цяцянки даю, але поки так, ну от я дуже щиро завжди кажу, от не йдет, я хочу робити щось більш якісне, а на цю якість потрібна енергія, поки я зайнята створенням органів <laughs> для моєї дитини, і вся енергія реально йде туди. Ну, і буде ще якийсь час іти на період доношування сина. До речі, в нас буде син. Ну, я точно викладу, мабуть, пологовий якийсь відосик, я хочу це знімати, я сподіваюся, що я проживу природні пологи, а там вже як буде. Ну, я до цього готова, принаймні. Так от, я вас закликаю, поки мене з вами немає і не буде, Подивіться посилання на ті YouTube-канали, які я залишаю під цим відео. Я сама їх дивлюсь багато годин на день. Ви знаєте, що я навчаюсь або займаюсь якоюсь експертною діяльністю від 4 до 8 годин на день. Я просто без цього не можу, тому що це мій дофамін. Я так отримую задоволення від життя. І для того, щоб кожна людина була цілісною, їй треба, знаєте, як вдовольняти три біологічні потреби. Перша – це базові природні потреби: попісять, покакать, розмножуватися, поїсти і так далі. Друге – це соціальні, це бути в соціумі, бути прийнятим і проявлятися. І третє – це саморозвиток. Чому саморозвиток? Тому що в нас неокортекс або префронтальна зона, або головна, господи, кора головного мозку, вона має постійно розвиватись, бо якщо вона не розвивається, нейронні зв'язки трошки згасають. І для людини сучасної саморозвиток і, в принципі, навчання – це про безпеку, тому що ми не знаємо, що буде в світі далі. В світі додається, окрім базових... Привіт, коханий, зараз я прийду. Все нормально. <laughs> Окрім базових потреб, у людини з'являється дуже багато критеріїв, на які треба якось реагувати, до яких треба адаптуватися. І саме саморозвиток і просто навчання будь-чому, те, що вам цікаво, це буде запорукою ваших адаптаційних механізмів. Дуже класні зараз вийшли фільми про природу на Нетфліксі. Не тільки про природу, це, в принципі, про життя на планеті Стівен Спілберг знімав, до речі. Подивіться, будь ласка, ці фільми. Там в першому фільмі є озвучені, чому і як, простою мовою, три закони еволюції. І ми маємо жити за ними. От подивіться, я впевнена, що вас це просуне до вашого відчуття щастя і задоволення в житті саме в тих умовах, які є зараз. Особливо для нас важливо бути щасливими в тих умовах, в яких ми є зараз, тому що життя може закінчитися в будь-який момент. І сидіти і знову ж таки чекати моря погоди, коли щось произойдет, ну, не варто. Я вас дуже люблю, цілую, обіймаю. Навіки ваша психолог Марія Смеркус.